Які села Бериславського району Херсонщини є повністю зруйнованими? Як там виживають місцеві жителі? І чи повертаються вони до регіону? Наскільки швидко відновлюється інфраструктура у Бериславському районі? І від чого це залежить? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На території правобережної Херсонщини майже вщент зруйновано близько сорока сіл. Про це десятого травня у коментарі Суспільному повідомив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Зокрема, йдеться про Посад-Покровське, Давидів Брід, Потьомкіне біля Високопілля та інші села. У херсонському виданні «Мост» зазначили, що загалом на правобережній частині регіону двісті двадцять вісім населених пунктів, тобто знищені на сьогодні сімнадцять з половиною відсотків. Тим часом на звільненій частині Херсонщини тривають роботи з відновлення комунікацій. У Херсонській обласній військовій адміністрації дев'ятого травня повідомили, що енергетики продовжують ремонтувати лінії електропередач, що живлять П'ятихатки, Степове, Білогірку, Давидів Брід, Благодатівку, Зелений Гай, Херсон, Посад-Покровське та Олександрівку. Село Давидів Брід Великоолександрівської громади Бериславського району змогли під'єднати до мережі електропостачання майже за півроку після звільнення правобережної Херсонщини. Відновлювальні роботи в інших населених пунктах громади тривають, і швидкість їхнього виконання пов'язана з процесом розмінування регіону. Про хід робіт двадцять п'ятого квітня в ефірі телемарафону розповів голова обласної військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін.
Нарешті пустила напругу село Давидів Брід, багатостраждальний населений пункт. Це вже сто п'ятдесят шостий з двохсот двадцяти восьми населених пунктів Херсонської області. Тільки з двадцятого січня шістдесят шість населених пунктів підключено. За останній тиждень вісім – це Блакитне, Заповіт, Нова Заря, Таврійське, Вишневе, Петрівка, Садок і село Українка вже зі світлом.
Також у квітні стало відомо, що всі населені пункти деокупованої Великоолександрівської громади Бериславського району під'єднали до газопостачання. Інформація про це з'явилася на сторінці у Фейсбук «Херсонгазу». Фахівці усунули понад п'ять тисяч пошкоджень системи. І з двадцять п'ятого квітня тринадцять населених пунктів громади отримують газопостачання. Херсонгаз звернувся із проханням до місцевих жителів сплатити за послуги, адже цими коштами забезпечується робота мереж, йдеться у повідомленні. Водночас на звільнених територіях Херсонщини залишається на високому рівні мінна небезпека. Про це двадцять третього квітня нагадали у Херсонській обласній прокуратурі. У відомстві повідомили, що напередодні на міні підірвався житель села Давидів Брід.
Як стало відомо прокуратурі, двоє чоловіків рибалили на річці Інгулець між селами Давидів Брід та Білогірка. Повертаючись додому вздовж берега, один із них наступив на залишену російськими військовими міну, яка здетонувала. Від отриманих поранень місцевий житель загинув на місці. У відомстві зазначили, що зоною підвищеної небезпеки залишаються узбережжя водойм, поля, лісосмуги, узбіччя доріг і пустирі. Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Наталя Корнієнко у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що найбільш зруйнованим населеним пунктом у громаді є село Білогірка.
До війни кількість населення складала близько, близько ста чоловік було. На жаль, це село, село, ну, село зруйноване. Сьогодні там мешкає приблизно до п'ятнадцяти чоловік. Вони мешкають, на жаль, в тих будинках, в яких ще, можливо, щось там, ну, ви побачите, десь закрито плівкою, десь чимось затулено. Но сьогодні по встановленню мобільних будиночків вони там. Люди збираються повертатися. На жаль, сьогодні ми ще не бачимо такої, знаєте, локальної перспективи саме по відновленню цього населеного пункту. Лише поки за рахунок тієї допомоги, яка буде приходити нам гуманітарна, будівельні матеріали, ми чекаємо шифер, ми чекаємо ліс, брус, доску, ми чекаємо це.
Також суттєво постраждало село Давидів Брід, каже голова адміністрації.
Це була лінія оборони, лінія зіткнення, лінія активних бойових дій. Наступний населений пункт – це була Брускінське село Іщенка. Також дуже сильно зруйновані вони, але вони менш зруйновані, ніж ці. Відсутня покрівля, відсутній частково шифер, відсутні вікна. Ну, це нормальний, будемо казати, це ненормально, але для війни, на жаль, це, це, це факти, це результат війни.
На сьогодні одним із пріоритетів є налагодження водопостачання у громаді, розповідає Наталя Корнієнко.
Якщо ми повертаємося до саме до Білогірки, Білогірки лежить башта, вона зруйнована, зруйнована свердловина. На сьогодні це є проблемою. На сьогодні це вже не така велика проблема, але також по, саме по Давидовброду зруйнована свердловина. І зараз я сьогодні знаходжуся в Броду, Давидовброді, на Білогірці, а мій заступник сьогодні в Великій Олександрівці зустрічається з нашими донорами. Оце я летю туди з донорами, саме ті, які нам допомагають працювати по відновленню, по водопостачанню. Нам надаються насоси, є у нас домовленості по, по Давидовброду, нам буде надана допомога, будуть надані водопровідна труба для відновлення магістралі. Тому що, на жаль, коли вони здесь знаходилися, вони будували свої окопи, бліндажі, капоніри, і важкою технікою зруйнована саме водомережа.
Також до Великоолександрівської громади надходить гуманітарна допомога. Її надають як міжнародні організації, так і українські. Крім того, у регіоні поступово відновлюють свою роботу державні і комерційні структури.
На сьогодні, якщо по трасі ви будете бачити, будуть йти автобуси, на них написано соціальні маршрути. Це у нас запущені Якраз за, за допомогою організації «Проліска» і за нашої обласної військової адміністрації гуманітарні маршрути, щоб люди могли, наприклад, з Чкалівського старостату приїхати в Велику Олександрівку і отримати там певні свої послуги. У нас там працює, працює Приватбанк, є банкомати Ощадбанка, Приватбанка, можливо, і, і у нас працює вже і нова пошта, і юридичні послуги, у нас працює пенсійний фонд, управління соціального захисту, селищна рада працює в повному обсязі, центр надання адміністративних послуг. Тобто це безкоштовний маршрут, це також дуже гарно для того, щоб люди вже могли повернутися і отримати ті послуги, які їм потрібні для життя.
Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Наталя Корнієнко додала, що до повномасштабного вторгнення на території громади проживало шістнадцять з половиною тисяч чоловік. Під час окупації більшість із них виїхала, а після звільнення регіону місцевих жителів налічувалося близько двох з половиною тисяч. Утім, на сьогодні до громади повернулося десять тисяч чоловік. Наш журналіст Дмитро Шеремет відвідав декілька сіл Бериславського району, які зазнали руйнувань через бойові дії. Жителі Давидового Броду розповіли про окупацію села і про те, як налагоджується життя після звільнення.
Та тут спочатку вони їздили, мотались туди-сюди, а потім вже основательно заїхали в село, от почали окупувати, ну, обосновуватися. І почалася життя тоді, звісно. Всі в'їхали, нема ніде нікого. Ні води. Ні, ну спочатку вроді трошки газ був, потім світ був. Потім розбили це все, остались без води, без світу, без газу. А, і почалось тоді тут.
Трудно всім. Таке пережили люди. Ми тут не залишалися, я особисто не залишалися. Ми пересиділи півтора місяця в окупації, вийшли, жили в Вінниці, в Вінницькій області ми жили. О, приїхали п'ятнадцятого березня. О, тут уже оживало село, людей тоді було, мабуть, триста п'ятдесят чоловік було. Гуманітарку отримують, допомога йде.
Ви себе тут безпечно відчуваєте?
Ой, не дуже безпечно. Не дуже безпечно, навіть дуже небезпечно. Ось недавно, перш, не першого, якого, двадцять шостого були проводки, да, по-моєму. Е, неділя були е, якось попереду, м, два хлопця-рибака там розірвалися, один насмерть, один контузило. А на другий день дід пішов на річку і теж ноги повредив, і око повредили йому. То дуже небезпечно. Кожен день ми чуємо вибухи, працюють хлопці, розміновують поля, у лісі чуємо вибухи. І сьогодні були вибухи, хлопці працюють.
У Білогірці місцеві жителі показали масштаби руйнувань їхніх помешкань.
Бачите, що наробили ось.
Це ваш будинок, так?
Да, це мій будинок, я тут живу. Внуки далі живуть, воно, то понакривали, то внук мій.
От що тут відбувалося? Коли ви по-перше побачили раз побачили росіян?
Ой, вони їм, вони туди пройшли на Ніколаїв, їх там розбили половину. І вони Через Давидів Брід колона. Та там, мабуть, три чи чотири часа йшла колона. Заїхали сюди. Тут вони, їх тут дві з чимось тисячі було. І це вони оце попід річкою, оце, це їхній був рубеж. Ось от дирка, бачите, а це тут все впало. Я зимою закрив матрасами, заліпив. А це ось стінки немає.
Стенки взагалі немає?
Нема взагалі. Бачите, стінки немає. Там заліплено. Оце скільки, оце скільки стінки немає, воно видно, ось, бачите, що стінки немає.
Угу.
Все впало все. Ось каміння, це ж все стінки.
А взагалі як ви готуєте їжу тут? На газових балонах чи на кострі, чи як ви взагалі тут будете?
Не на газовому балоні.
Газові балони?
Да, раніше на плиті, бо не було ж і газу тут, нічого в районі. А зараз вже газ є в районі. Їздимо, балон заправили і на газовій плиті. Нам навіть газову плитку дали. Пообіцяли і світ зробили. Головне, світ, щоб зробили. А остальне буде будуватися. Ну, а що ж наші землі тут, городи, землі наші. Надіємося, що поможе государство. Як поможе государство, вицарівка не поможе. Будемо бомжами.
У Білогірці встановлюють модульні будинки, де можуть проживати люди, житло яких вщент зруйноване.
А це модульний будинок нам дали. Це, ну, літній варіант. Ну і то буде нормально. В ньому будемо жити, а хати будемо будувати. До зими. Це до зими він літній тільки. А так, спасибо, дали.
А наскільки він розрахований людей взагалі?
П'ять кроватів, да, п'ять матрасів, п'ять подушок. Ну все на п'ять наволочки, все на п'ять чоловік.
Скільки таких будинків взагалі виділи?
Десять.
Десять?
Десять на село виділили. Це вже другий строїться.
А скільки часу займається будівництво?
Ну, якщо, смотря скільки людей. Два-три дня. Три дня це мінімум. А то й до п'яти днів.
А місцева влада вам обіцяє світло зробити в який період?
Ще не, не знаємо. Це ж не від їх зависить, як дадуть стовби, це все. Тут же ні одного стовба немає, ні одного цілого. Це ж все треба міняти. Ну, вже почали, вчора розмінірували, стовби розмінірували, пройшли.
Головне, півгода тут був, не знав, що стільки вони насобирали, бехнули. Я по цьому ходив.
Суттєвих руйнувань зазнали і деякі села Калинівської громади Бериславського району. Ось що розповідають про ситуацію у селі Сухий Ставок місцеві жителі.
Повиїжджали, тому що ви ж бачите по хатах, ні одної хати нема, ні одної нема хати, ні одної. Всі хати зруйновані. І затікли, і вже все.
Я бачу, тут ні світла, да, нічого взагалі.
Нема, не, та стовби ж ви бачите, от, да, стовби всі нема. Один трансформатор то остався живий. Стоїть трансформатор, а так усе унічтожено. Все унічтожено. Ні, вже воно не відновиться. Вже сюди навряд ли хто приїде, бо тому що, представте, треба лінію, во-первых, десятку робити, нуль чотири робити. О. Скважини треба робити, щоб якась вода була для села. Ну, магазин то можуть завести таке. А так усе треба, все треба е, піднімати. А хто?
Схожа ситуація і у селі Андріївка, розповідають місцеві.
Все село розбите.
А скільки людей взагалі до Андрія?
Нема.
О, скільки людей взагалі Андріївці до цього жило?
Чоловік тридцять чотири вроді би.
А зараз яка там ситуація? Що з будинками взагалі?
Ну, порозбивало все, ніхто не живе, ніхто не приїжджає.
А чому люди не повертаються?
Та нема куди повертатися. Живу в селі Благодатовка. Ну, купив хату тут. Ні світу, ні води нема.
А твоя хата повністю, да, розбита?
Отстраювати. Та повністю. Ну, як повністю? Дирки в хаті є, ні стропил, нема нічого.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як живуть села звільненої Херсонщини. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко зазначив, що у деяких частинах району життя відновлюється. Водночас частина регіону і досі перебуває під обстрілами.
Всі прибережні села, вся прибережна лінія повністю під обстрілами. Це і артилерія, і самоліти, літаки з цими кабами. Тому там ситуація така собі складна, скажімо так. Там люди позалишались, не дуже їх багато, там у нас все одно вони є, і в більшості навіть працюють, і на сільхозних підприємствах, які там залишились. А він же наш великий, і та, та частина, яка вже звільнена, слава Богу, то там е, наші фермера, незважаючи на міни, там подобне, е, сіяться, обробляють землю, дають людям роботу, села. Ну, скажімо так, де була прифронтова, так де Калинівська громада, там, ну, там ситуація важка.
А тут, де Борозенське, тут, тут ситуація більш-менш краще, тут люди встановлюють і водогони, і електрику, слава Богу, наші енергетики встановлюють, так що, в принципі, життя поновлюється.
У першу чергу розміновують лінії електропередач, каже голова району.
Є там, я чув, частні організації приїжджають, то вони фермерам оказують послуги по розмінуванню полів. Ну, є ж випадки, що тільки по, по телебаченню кажуть, так, роз'яснені роботи Д С Н С проводять, але у нас є такі випадки, що люди не слухають, питаються розбирати ці боєприпаси і на них підриваються. Це, звісно, дуже негарна ситуація. Буквально вчора у нас був інцидент, п'ять чоловік сразу розбирали авіаційну бомбу.
Зараз у Бериславському районі потрібно налагоджувати фермерське господарство, вважає Дмитро Сливченко. Від цього також залежать темпи відновлення регіону.
Ми працюємо, що треба допомагати фермерам, в якому плані, щоб держава звернула увагу по поводу на кредити, тому що ми такої, така територія, що банки не хочуть мати справу, бо це для них великі ризики, не хочуть брати застави те майно, яке є. По налогам на землю, те ж саме потрібно, я думаю, включитися і глянути, як підтримати, як звільнити, може, на рік наших фермерів від таких податків. Це важливе ще питання, щоб люди могли стати на ноги і почати працювати як до війни, платити податки. А ви ж знаєте, що, що таке громада, що якщо не буде податків, то громаді нема за що і відновлювати життя для громадян своїх. Тому це важливе питання на даний час.
Розповів голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.